Друзі, усім привіт! Під одним з нещодавних роликів мій підписник Володимир Зайцев залишив ось цей коментар, в якому він пропонує розв'язати дуже цікаву математичну задачку. Дякую Володимиру за коментар, а також дякую всім, хто залишає коментарі під моїми відео. Ви дуже допомагаєте каналу і україномовному контенту в цілому. Що ж, давайте поглянемо на цей приклад. Тут нам потрібно знайти суму 1 плюс одиниця поділити на 1 плюс 2 плюс одиниця поділити на 1 плюс 2 плюс 3. Ну, я думаю, ви здогадались, що йде далі. 1 поділити на 1 плюс 2 плюс 3 плюс 4. І так далі. Чим ця задача цікава? Тим, що тут, по суті, є одна нескінченна сума, це оці дроби, і інша нескінченна сума, яка розвивається в знаменнику цих дробів. Тобто дві нескінченні суми, одна в одній розвиваються отак паралельно. Поставте відео на паузу, якщо хочете спробувати розв'язати цей приклад самостійно. Ну а також прошу вас підписатися на канал, тому що більшість людей, які дивляться мої відео, чомусь на канал не підписані. А також можете перейти в опис до відео, там є посилання на інші соцмережі мого каналу. Контент там виходить більш регулярно, і деякі речі я там показую та розповідаю, яких на Ютубі не викладаю, тому що записувати ролики є досить складно, а от викладати пости простіше. Також там є розв'язки задач із кінця відео. Що ж, давайте почнемо тепер з цим. Для початку я хотів би переписати ось цей вираз в більш скороченому вигляді через велику грецьку літеру сігма, яка позначає суму. Якщо ви не знайомі з цим позначенням, нічого страшного, це дуже просто, я зараз швидко поясню. Значить, оця літера сігма позначає суму. Далі нам потрібно записати, який вираз ми кожен раз будемо підсумовувати. В даному випадку це вираз одиниця поділити на 1 плюс 2 плюс 3 плюс і так далі до якогось числа n. От для першого нашого доданку n дорівнює просто одиниці, да, ми нічого не підсумовуємо, беремо просто одне число. Для другого доданку n дорівнює двійці, це буде 1 плюс 2, для третього трійці і так далі. І це позначається наступним чином. Це позначається ось тут, пишемо n дорівнює одиниці, тобто що ми починаємо з одиниці, а тут пишемо, до якого n ми доходимо. Тут ми доходимо до нескінченності, бо у нас оця загальна зовнішня сума нескінченна. Тепер, коли я скоротив оцей запис, стає очевидно, що вся проблема в розв'язку цього прикладу полягає в сумі, яка йде в знаменнику. Якби ми якось змогли спростити оцей вираз, то, в принципі, знайти одну нескінченну суму простіше, ніж дві. Тому, на щастя, знайти спрощений вигляд ось цього виразу не складно. Це робилося навіть у школі, адже це є ніщо інше, як арифметична прогресія з різницею в одиницю. Проте, я не хочу користуватися формулою суми арифметичної прогресії, тому що, ну, можливо, не всі її пам'ятають, невідомо звідки вона взялась. Натомість, Легко отримати вираз у цьому випадку. Для цього давайте подивимось на цю суму і згрупуємо правильно ці доданки. Візьмемо перший і останній. В сумі вони, звісно, дадуть n плюс 1. Ну, тому що останній n, а перший у нас одиниця. Значить, це буде n плюс 1. Тепер візьмемо другий і передостанній. 2 плюс n мінус 1 також нам дасть n плюс 1. Ну, я думаю, ви здогадались, яку пару ми візьмемо наступною. 3 плюс n мінус 2. Також в сумі дадуть n плюс 1. І так далі. Тобто у нас є ось такі пари, які кожна в сумі дає n плюс 1. Залишилося визначити, скільки таких пар у нас є. Ну, якщо у нас всього n чисел, то із них можна скласти таким чином n поділити на 2 пар, да, бо в одній парі два числа. Отже, n плюс 1, сума однієї пари, потрібно помножити на кількість пар, n поділити на 2. От. Цей вираз можна n плюс 1 занести в чисельник, тоді отримаємо n плюс 1 помножити на n, поділити на 2. Дуже відомий вираз, також такий самий ми отримали б, якби скористалися формулою суми арифметичної прогресії, ну проте досить цікаво було отримати його так з чистого листа. Давайте тепер ось це підставимо в нашу велику суму, можна так сказати. Тоді ми отримаємо вираз сума по n, що пробігає значення від одиниці до нескінченності. Ми маємо дріб n плюс 1 на n, і він стоїть в знаменнику. І поділити на 2. Оскільки ми якби ділимо знаменник на 2, тобто ділимо на одну другу, можна сказати, то це те саме, що множити на 2. Тобто ця двійка переходить у чисельник. В цьому дуже просто переконатися. Ну і тоді наш вираз набуває іще більш простішого вигляду, без якихось багатоповерхових дробів. Ну і тепер, оскільки це сума, і в кожному доданку нашої суми ось ця двійка буде стояти в чисельнику, вона нікуди не дінеться, ми можемо винести її, так сказати, за дужку. Ну або за знак ось цієї суми. Бо це сталий множник, який присутній в кожному із доданків. Він від n ніяк не залежить. От. І тоді ми отримуємо максимально простий вираз, який можливо в цьому випадку. N плюс 1 на n. Оця дужка, мабуть, не потрібна. Так, як же тепер працювати з цим виразом? Він також здається не дуже то й простим. Тобто, якщо спробувати зараз розписати цю суму, ну, здається, ми, по суті, ні до чого та й не прийшли. Але тут є ще один математичний трюк, який дозволить порахувати цю суму дуже просто. Він називається метод невизначених множників Лагранжа.
В чому полягає його ідея? Ідея полягає в тому, що давайте розглянемо вираз одиниця поділити на n плюс 1 на n, тобто той, який стоїть під значком суми, от для якогось конкретного n. І ми спробуємо переписати його як суму двох дробів знаменником n плюс 1 перший дріб та n другий дріб. Чому так? Тому що у цих знаменників ми все одно шукали спільний знаменник, у цих дробів ми шукали спільний знаменник, щоб їх додати, він виявився б n помножити на n плюс 1. Тобто саме це. Питання тільки полягає в тому, які числа треба вписати тут, щоб при додаванні дробів утворилася саме одиничка в чисельнику, а не щось інше. Ну, поки ми не знаємо, давайте назвемо ці числа А і Б. І це і є невизначені наші множники, які використовуються в цьому методі. Яким же чином їх знайти? Ну, можна спробувати підібрати, в даному випадку це дуже просто, але в загальному ми робимо ось так. Давайте тепер оці два дроби <laughs> назад зведемо до спільного знаменнику. Тобто те, що ми, звідки ми виходили. Це вийде. Цей дріб треба домножити на n, цей дріб треба домножити на n плюс 1. І тоді буде a помножити на n плюс b помножити на n плюс 1 поділити на спільний знаменник, виходить n на n плюс 1. І ми знаємо, що це повинно дорівнювати оцьому дробу. Ми хочемо підібрати такі числа а і b. Ну, отже, одиничка повинна дорівнювати ось цьому виразу. А помножити на n плюс b помножити на n плюс 1. І звідси ми і будемо виходити, що а помножити на n плюс b помножити на n плюс 1 дорівнює 1. І це повинно виконуватись для будь-якого n. Розкриємо дужки. Виходить bn плюс b. І тепер винесемо за дужку вже не b, а винесемо за дужку n з оцих перших двох доданків. Це вийде a плюс b помножити на n, і плюс ще стоїть у нас тут b. Оскільки в правій частині цієї рівності немає n, так, то нам потрібно і тут від нього позбутися. Отже, треба підібрати такі числа а і b, щоб а плюс b дорівнювало нулю, щоб ось цей доданок просто занулився. Ну і очевидно, тоді у нас залишається просто b дорівнює 1. Тобто ми знаємо, чому дорівнює b. Якщо ми знаємо, чому дорівнює b, ми можемо сказати, чому дорівнює a, щоб їх сума була 0. Звісно, a дорівнює мінус 1. Таким чином ми знайшли невизначені раніше множники Лагранжа. І ми можемо записати, що одиниця поділити на n плюс 1 помножити на n дорівнює, підставляємо ось сюди наші знайдені а та b, мінус 1 на n плюс 1, бо а дорівнює мінус 1, плюс одиниця на n. Ну, я поміняю місцями для зручності. Це вийде одиниця на n мінус одиниця на n плюс 1.
Ось. І тепер ось цей вираз підставляємо назад в нашу суму. Ось сюди. Це у нас буде 2 помножити на суму, яка йде від одинички до плюс нескінченності, від ось цього виразу. Одиниця на n мінус одиниця на n плюс 1. Ну, на перший погляд, окей. Був такий вираз, який містив n, тепер ось такий вираз, який теж містить n. Як нам це допомогло? Але якщо тепер розкрити, по суті, ось цю скорочену суму, да, скорочений запис суми, ми отримаємо наступний вираз. Двійка буде за дужками. Тепер підставляємо n дорівнює одиничці, щоб отримати перший доданок. Це буде 1 на 1 мінус 1 на 2. Бо n плюс 1 буде 2. Плюс наступний доданок буде n дорівнює 2. Тобто 1 поділити на 2 плюс, точніше мінус 1 поділити на 2 плюс 1, тобто 3. Ну і так далі. Наступний доданок буде n дорівнює 3, це буде плюс 1 третя мінус 1 четверта, плюс 1 четверта, мінус 1 п'ята. І ці доданки будуть продовжуватись в такій закономірності. Ну і дивлячись на цю суму, досить швидко можна помітити, що всі доданки, крім одного, в ній просто скорочуються. Мінус 1 друга плюс 1 друга, мінус 1 третя плюс 1 третя. Так, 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 так. І далі всі доданки теж скоротяться. Єдине, який залишиться, є ось цим першим 1 перша. Такі суми, у яких всі доданки починають скорочуватись, починаючи з якогось числа, називаються телескопічними, тому що вони як телескоп, який складається, розкладається, так? От, була така довга сума, потім вона ніби склалася в таке одне число. Ну і, по суті, це є результат, так, тому що ми маємо 2 помножити на 1 першу, всі інші доданки скоротилися, і це є 2. Отже, оця сума подвійна, я б не сказав подвійна, але сума в іншій сумі дорівнює красивому результату, дорівнює рівно 2. Ось така цікава задачка. Дякую Володимиру за те, що він її підказав. Ну а для тих, хто дивився до цього моменту, думаю, вам було б цікаво розв'язати схожий приклад. У ньому треба знайти суму ось такого виразу. Коли у нас n пробігає значення від одиниці до плюс нескінченності, вираз наступний: 2 поділити на n квадрат плюс 4n плюс 3.
Спробуйте погратися з цим, використовуючи те, що ми сьогодні вже робили. І напишіть в коментарях, у кого вийде який результат. Ну а тим, хто просто хоче подивитися, як це розв'язувати, запрошую до себе в телеграм-канал, можете подивитися, розв'язок буде викладено там незабаром. На цьому на сьогодні все. Дякую всім за перегляд. Прошу ще раз підписатися на канал, якщо ви додивилися аж до цього моменту, значить, вам було цікаво. Не пропускайте нові ролики, залишайте вподобайки та пишіть коментарі, якщо відео вам сподобалось, і до нових зустрічей!